Масована атака по території України. Росіяни здійснили її сьогодні вранці. Ворог вкотре обстріляв Київ, Харків, Бучанський район, що на Київщині, та місто Павлоград на Дніпропетровщині. Удар був комбінованим. Окупанти вгатили крилатими, балістичними, авіаційними та зенітними керованими ракетами. Запускали одразу кілька видів одночасно, скажімо, балістичну і крилату ракети. Так, зокрема, били по столиці. Нині вже відомо, що внаслідок ранкової атаки загинули шестеро людей. Більше 40 осіб травмовані, є серед постраждалих і діти. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Кілька пожеж через обстріли виникли у столиці. Зокрема, загорання зафіксували у Святошинському, Солом'янському та в Печерському районах. Також у Києві відомо про 18 поранених, 13 людей нині госпіталізовані і одна людина у важкому стані. В Бучанському районі, що на Київщині, окупанти вгатили у два багатоповерхові будинки, поцілили в приватний, господарчі споруди та припарковані автівки. На Київщині постраждали троє людей. На Дніпропетровщині через атаку на місто Павлоград загинула одна людина і ще одну було поранено. Важка ситуація нині в Харкові. Окупанти там вдарили по двох багатоповерхівках, через що нині вже відомо про 5 загиблих та 51 пораненого. Поранення люди отримали різного ступеня тяжкості, серед них є і діти. Всі нині знаходяться, всі ті, кому знадобилася госпіталізація, нині знаходяться у лікарнях. Давайте послухаємо мера міста Харкова.
Дуже серйозний обстріл, який відбувся, було дві хвилі. Це ночна хвиля і ранкова хвиля. На жаль, дуже багато постраждавших, дуже багато руйнацій. І хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів щодо постачання газу. Сьогодні на теперішню годину працюємо разом з комунальними підприємствами для локалізації усіх цих, знаєте, руйнацій, які накоїв російський агресор.
І ви знаєте, відео та фото, які надходять з Харкова, вони просто шокують. Нацполіція показала, як проходив порятунок людей в одній із багатоповерхівок Харкова.
Добре, швидка під'їхала?
Тим часом у повітряних силах України повідомляють, що загалом ворог випустив по Україні 41 засіб повітряного нападу. Росіяни били по території нашої країни керованими ракетами С-300 та С-400. Таких випустили близько 4. Зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС окупанти запустили 15 крилатих ракет різних модифікацій. Також з Брянської та Орловської областей по території України били літаки Ту-25М3. Вони запустили 8 ракет Х-22. Ще прилетіло 12 балістичних ракет «Іскандер-М». Випустили з Білгородської та Воронезької областей їх. Також з Білгородської області росіяни вдарили по території України двома керованими авіаційними ракетами Х-59. Їх запустили з літаків Су-34. У повітряних силах України відзначили, що більшість ракет належить до тих типів, котрі атакують по балістичній траєкторії. Нині вже відомо про ураження 21 ворожої цілі. Загалом збито 15 крилатих ракет, 5 балістичних та одну керовану авіаційну ракету. При цьому у повітряних силах відзначили, що не всі випущені росіянами ракети, котрі намагалися бомбардувати Україну по балістичній траєкторії, досягли своїх цілей. І от поки росіяни активно тішаться з того, як вони атакували сьогодні територію України, як вбили звичайних мирних людей, навколо Санкт-Петербурга пожвавлення. Там розставляють комплекси протиповітряної оборони С-300. Відповідне відео зняв місцевий мешканець, його розмістив телеграм-канал «Астра». На відео ми бачимо, що машина перекрила проїжджу частину і намагається розвернутися. От давайте послухаємо.
Полная, короче. Ставят по области везде, походу. Все, вот они ставят везде. О, все, вон из 300. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовимся к худшему.
Я нагадаю, що пожвавлення на Росії відбулося після того, як 18 січня безпілотники атакували Петербурзький нафтовий термінал. Сталося це 21 січня. Атака відбулася на термінал «Новатек». Він належить компанії, котра займається видобутком газу на Росії, і підприємству, яким керує, власне, і очільником якого є близький друг Путіна. Атака на «Новатек» відбулася 21 січня.
Розширити військовий потенціал НАТО, аби протистояти Росії. На цьому наголосив норвезький головнокомандувач Ерік Крістоферсон. Він зазначив, що нині у НАТО є 2-3 роки для того, аби достатньо інвестувати в оборону та добре озброїтися. Головнокомандувач також додав, що нині Росія значно зміцнила свій військово-промисловий потенціал, його роботу вона перевела практично у цілодобовий режим. А ще для того, аби розширити свій потенціал та військові можливості, Росія активно співпрацює з КНДР та Іраном. Серед основного, на чому необхідно сконцентруватися, Крістофен вважає, що це є засоби протиповітряної оборони, ракети дальнього радіусу дії та запчастини для військової техніки. Крістоферсон відзначив, що нині Норвегія може надати велику кількість зброї та боєприпасів для України. А в Болгарії депутати внесли законопроєкт. Він передбачає замороження російських активів. Його ініціювали депутати від партії «Ми продовжуємо зміни. Демократична Болгарія». Згідно запропонованих змін, заморожування активів стосуватиметься тих осіб, які потрапили під санкції. Якщо його таки ухвалять, то, до прикладу, у власність держави може повернутися реабілітаційний комплекс «Камчія». Законопроєктом також передбачено створити список підсанкційних осіб на сайті Міністерства закордонних справ Болгарії для захисту третіх осіб. І я нагадаю, що в Сенаті США законопроєкт щодо заморожених активів представили ще 30 листопада минулого року. 11 січня цього року адміністрація Байдена підтримала запропоновані Конгресом зміни, і в той же час в Єврокомісії розробили план, як отримати 15 мільярдів євро заморожених коштів та направити їх, власне, на допомогу України. Наступні кілька місяців будуть надзвичайно важливими для України і можуть стати критичними для нашої держави. Про це повідомив представник Білого дому Джон Кірбі. Він виступив у Конгресі, відзначив, що попри сніг та холодну погоду в Україні бої не припиняються, росіяни продовжують застосовувати дрони та ракети як проти військових, так і проти цивільного населення. При цьому сам Кірбі відзначив, що лінія фронту не посунулася значно у жодну зі сторін. Представник Білого дому додав, що українські військові знаходяться у важкому становищі нині, їм доводиться обирати, які застосовувати снаряди, з огляду на те, що вони не знають, коли надійде наступна партія зброї. При цьому Кірбі відзначив, що у російських командирів такої невизначеності немає. Вони найчастіше звертаються до Північної Кореї та Ірану, і звідти їм поставляють, відповідно, балістичні ракети, дрони та все необхідне інше озброєння.